Вимог знизити тарифи на комунальні послуги. З нами на зв'язку лідер фракції Радикальної партії в парламенті Олег Ляшко. А пане Олеже, ми вас вітаємо. Ви нас чуєте, пане Олеже? Ми до вас звертаємося, вітаємо в нашому ефірі.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, оця вимога знизити тарифи, яким чином ви пропонуєте це зробити?
Так.
Ну, дуже популярна тема.
Так. Упродовж 2 тижнів депутати від фракції Радикальної партії разом із своїми колегами із «Батьківщини», із «Самопомочі», позафракційні народні депутати, ми 2 тижні тому звернулись до голови Верховної Ради Гройсмана з вимогою скликати позачергове засідання парламенту для того, щоб розглянути ряд законів, які дадуть можливість радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Адже впродовж виборчої кампанії я побував майже в десятках областей України і скрізь люди задають одне питання: як їм сплачувати за тарифи, коли в них копійчані пенсії і заробітні плати. А спеціалісти порахували, що середня вартість квадратного метра опалення квартири 34 гривні. Тобто, якщо в людини квартира середня 40-50 метрів, це 1,5-2 тисячі гривень вони мають віддати за опалення, не рахуючи вартість прибудинкової території, світла, газу тощо. Тому ми наполягаємо скликати негайно, і це вимога тарифного майдану, який ми ініціювали, Радикальна партія зараз біля Кабінету міністрів, скликати негайно засідання Верховної Ради для того, щоб, по-перше, скасувати рентну плату на видобуток газу. Сьогодні вона сягає 70% і це лягає в собівартість видобутку газу і як наслідок у завищені тарифи. Ми також наполягаємо на тому, щоб лише газ українського видобутку йшов на потреби житлово-комунального господарства, а імпортний газ, який значно дорожчий, щоб він йшов на потреби промисловості. І це дасть можливість так само радикально знизити тарифи. Ми зареєстрували в Верховній Раді законопроект про ліквідацію «Нафтогазу». Це корупційна контора, яка споживає щороку десятки мільярдів гривень, при цьому не видобуває газу. Тому ми пропонуємо ліквідувати «Нафтогаз», щоб не було посередника між видобувною компанією і споживачами житлово-комунальним господарством. Що стосується Кабінету міністрів, вимога тарифного майдану дуже проста. Сьогодні пільговий обсяг споживання газу 200 кубометрів на сім'ю. Це означає, що собачу будку можна тільки опалити цими 200 кубами газу. Тому ми наполягаємо на тому, щоб Кабінет міністрів підняв мінімум до 400 кубів по пільговій ціні газ для того, щоб люди мали можливість переважна більшість опалити. У нас вимога також до президента України, який призначив Національну комісію з питань регулювання ринку комунальних послуг. Ця комісія призначена в незаконний спосіб. Ця комісія, яку очолює бивший менеджер фірми Рошен Порошенка, вона сформувала і призначила ці драконівські тарифи. Ми вимагаємо від Порошенка розпустити цю комісію, а парламент прийняти закон про формування незалежної від уряду, від президента комісії з регулювання ринку комунальних послуг, яка об'єктивно встановлюватиме тарифи.
У комплексі ми переконані, всі ці заходи дадуть можливість мінімум удвічі-втричі знизити вартість тарифів на житлово-комунальні послуги. Це катастрофа. Люди доведені до ручки, в них немає грошей. Вони з острахом чекають ті тарифи. І причому платіжки принесуть через 5 днів після виборів. А я пропонував би не на бігборди ото тратити десятки мільйонів, а під час виборів в одну руку давати виборчі бюлетені, а в другу руку давати платіжки на ЖКХ, щоб люди зразу бачили, як оті обіцянки співпадають із реальними справами. А реальні справи такі, що так бідно, як сьогодні, українські громадяни.
Почули вашу точку зору, Олег Ляшко. Ми вам дякуємо. Лідер.